Привіт всім, друзі. Друга половина дня, приїхав на рибалочку. Думаю, якщо буде все гаразд, то до вечора спробую порибачити. Приблизно три години. І за це Богу дякувати. Так, ну, чим розпочати рибацьке щастя? Мабуть, мабуть, якоюсь блісною. По-любому. Ось такою. Так. Фрикціончик перевіряємо обов'язково. Бо я думаю, ви знаєте, вам казати не треба. Трави, бачу, є достатньо. Поверху плаває такими острівками. Ух ти. Ну це була не трава. Прикольно. Але така тишина якась на воді, що з другої сторони взагалі не подобається. Ну що, вибирати не приходиться, коли я час, тоді йду. Сонечко так пече, ніби весна, але до весни ще дуже далеко. Не люблю я рибалити в таку сонячну погоду. Я люблю таку хмарну, навіть дощ може бути. Мені то набагато більше подобається.
Та-та-та-та. Ну що, щука, давай. Знов трава, трава, трава. Нічого. Зараз привикне. Павутині літає. Це що, бабине літо? Знову. Ох, яке липке. Не можу позбутися. Єсть, друзі. Клюнула. Таки щучка. А, якась невеличенька, але, але гарненька. Дивіться, яка красунечка. А, це нормальна риба. Отаких я люблю. Красунечка. Яка вона гарна, йолки-палки. Так акуратно дзюбнув. Давай, можеш розщеплюватися, ми тебе бачили.
Так, чого би ти її не взяв? Може, так ми її підтягнемо. Ну, друзі, тут така двушечка. Є. Ось така красуня. Ох. Це щастя рибака, друзі. Вам не передати, словами це не передати. Ого, взяла глибоко. Йду за інструментом. Ху-ху. Я щасливий. Ось воно, рибацьке щастя. Можете мене привітати. А я як поможу? У мене підсака нема. А він де? Дивіться, друзі, яка гарнюня. Впаяла. Важити її не буду. Не хочу такого шнурка мучити. Ай, малесенька. Пливи додому і потім ще порадуєш нас покльовочками. Правда? Пока-пока. Молодець. Супер, друзі. Тут ситуація. Клюнув короп. Треба йти допомогти витягнути. Я не знаю, як це маю робити, в мене підсаки немає. У того рибака також. Йдемо подивимося, що таке. Що? А, та добре, що ти нічого не казав. Я тут три кілометри йду пішком, добрий день. Сім'єрочка тут. Ну, шість точно. А що, на кормак, ні? А ну беріть руки. Я вас засніму, зроблю відео.
Що засніму?
Обережно, бо там зуби. Оце людина професійно прийшла ловити коропа, називається. Клюнула щука. Пацани лайки кладуть.
Його знає, бля, як воно зловилося.
Щука!
Я думав,
Ось так завжди. Ловиш коропа, клює щука. Ловиш щуку, клюють карасі. <laughs> Хочеш щуки, клюють окуні, ловиш окуня, має клюнути на малесеньку приманку щука. Ну, коротше, закон підлості ніхто не відміняв, ви розумієте. Йду я ловити, ходжу берегами туди-сюди, ганяють мене хлопці. Ей, все, йду я рибалити. Хватить. Може ще якась упаяє. Щупака.
Було б непогано. Ага. Трава. Ну, рибу я вже піймав. Своє щастя я вже отримав. Дуже класно. Ходжу, шукаю щуку активно. Поки що одна. І один удар. Великі ловлять лише ті, хто коропів ловить. А для нас за щастя і окунь.
Як вона не зрізала йому, блядь.
А вона так чітко їмилася з краєчку гачочком одним. А таке рибацьке щастя, мав щастя витягнути і все.
Ти не бачив, він мокрий був.
Я видів, що він кийсь мокрий, але я не поняв, в чому діло. Думав, щука обтраскала, бо вона любить робити такі манси.
Ні, блядь, він тому в воду упав на коліно в воді. Так вона тікала. Він її підпер під берег, спустився. Знаєш, вже взяв руки її, а вона швун, блядь. І він тоді, блядь, на коліно упав у воду.
Хе-хе-хе. Ну, коротше, повезло мужикові. Мала бути його і все. Іначе не скажеш. Щука файна, з таку поборотися один кайф. Вона порозганяла його, чуєш, що вона одна промишляє. Траву він уже тягне. Бебі Бастер іде в бій. Може, він принесе рибу? Притягне на берег. Де трава, там хижак. Там мальок ховається і хижак по-любому там його пасе. Не хоче вона. Джерка, знову бляшка.
Жовту поставимо. Беляшку. А ну. Може, жовта притягне рибу на берег. Не ведеться вона на бастера. Зато ми, рибаки, ведемося на приманки. Чудово. Так. Золота принесла мені рибу. Ось такого трофея. Рибалка склалась якнайкраще. Хм, супер. Він уже, звісно, помер. Нічого, ловим далі. Ходжу, пробую. Тихо. Був ще один ударчик. Такий легесенький. І все. Ну і трава, само собою. Трава клює добре. Не попав я ще на свою щуку. Ніяк не можу співпасти траєкторії наші. Ну, рано чи пізно це станеться по-любому. На кожній рибалці не може так бути. Була гарна подача. Ха-ха-ха. Не засік. Буває, буває. Слухай, ну а щуку зараз камишів хто буде мені допомагати дотягати?
А я... н- Та перестань.
Тільки що була така подача. Друзі, хтось таки вдарив і засікся. Але траву пре як танок.
Щука, але у траві. От чи вийде, ніхто не знає. Вона може розщепитися. Головне, забрала мій воблер. Зараза. Гарно було. І воблер був робочий. Ще разочок перев'яжусь, попробую спіймати. Перев'язався, поставив другий. Ну, навряд чи буде друга атака, але це, звісно, не той, що був. То був мій робочий апарат. Він роки зі мною відрибалив. Я знав, що рано чи пізно станеться така ситуація. Таке буває. Нічого не поробиш, це рибалка. На рибалці ніхто не застрахований від такої ситуації. Друзі, контрольний закид. Відрибалив я сьогодні супер, на славу. Три години точно. Рибалочку я задоволений. Один мінус, що поплила щука з моїм міні-джерком, який мені вірою і правдою служив не один рік. Риби, звісно, я на нього переловив немало. І рано чи пізно <laughs> я знав, що таке станеться. Якщо б не ті камиші і шнур не перетерся об камиш, я б ту щуку витягнув. Це точно. Ну, уви, маємо, що маємо. Що, друзі, дякую, що були зі мною. На каналчик підписуємося, вподобаєчки ставимо. Всім до зустрічі, всім пока. Шануйтеся.